Свій бізнес на ен ве. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки. Бо ще більше лайків, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити і про перестановки в уряді, і про дуже цікаву систему П П О для Києва на ім'я Кіт Келлог. Власне, його згадав і президент Зеленський напередодні. На зв'язку з нами політолог, голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Добре, давайте про фразу президента Зеленського. Несподівані канікули з обстрілами, власне, української столиці Києва, бо Путін, мовляв, боїться Америку. Ось приїхав Келлог, і у нас дві ночі не було масованих обстрілів. Звісно, дуже багато жартів на цю тему в українських мережах, але чи справді це так працює, що от спецпосланець президента Трампа приїхав до Києва і росіяни про всяк випадок, щоб не дратувати, вирішили бити по інших містах, але Київ не чіпати. Що ви про це думаєте?
Може бути і так, звичайно, але ми теж пам'ятаємо, що на цьому тижні декілька тривог в тому самому Києві було, що стосується підняття борту Міг тридцять один К. Я особисто живу на околицях столиці і все рівно вночі чув активну роботу П П О, ну, очевидно, що це в області відбувається. Тобто, зрозуміло, що ворог не припиняє атак. За цю ніч я ще не бачив безпосередньо даних повітряних сил. За попередню ми знаємо, що було запущено чотириста дронів. чотириста дронів і ще й балістичну ракету. Причому відзначу, що уразили, уразили і такі міста, ну, очевидно, рідне місто президента Кривий Ріг. Тому тут росіяни теж знаходять певні специфічні підходи. Хоча, звичайно, сказане президентом в інтерв'ю Newsmax, в принципі, я думаю, що тут є частина правди, хоча точно не варто думати, що якимось чином росіяни там поважають Келлога. Навпаки, вони його ненавидять, але й те ж саме прекрасно розуміють, що якщо вони влаштують зараз якийсь рекордний напад саме на столицю під час якраз перебування Келлога, то це Трамп сприйме особисто для себе, і зважаючи на попередні коментарі сорок сьомого президента Сполучених Штатів. Тому я не виключаю, що дійсно тут є певний взаємозв'язок. Хоча з військової точки зору, звичайно, ми вже бачили історії, коли і Гутерреш був в Києві, і все рівно атака відбувалася, і багато інших схожих моментів. Тому е, я б точно тут не прив'язувався і все рівно реагував на сигнали повітряної тривоги.
Ну, це, звісно, обов'язкова штука, тому що вижити для нас дуже важливо. Власне, про особисте у ставленні Дональда Трампа до Путіна дуже цікаво, що він навіть відповідав на запитання, чи впливає перша леді на його думки щодо Російської Федерації. Так от, він сказав, вона дуже розумна, вона дуже нейтральна, вона схожа на мене. Вона хотіла би, щоб люди перестали вмирати. От, відповідно, ну, наскільки можна е, оцінювати слова, які написало видання The Times, що слова дружини президента Сполучених Штатів можуть важити більше, ніж думка радників з національної безпеки. От мені це, ну, якось трошечки не вкладається, хоча, можливо, зараз воно так і є, і світ взагалі такий.
Ну, справді, якщо аналізувати коментар Трампа, то, як на мене, як на мене, це знову ж таки підтвердження поваги до першої леді, до того, що Трамп дійсно прислухається до її думки, бо він бачить в ній, умовно кажучи, продовження себе, і логічно, що її думка, вона все-таки цінніша для нього, ніж думка навіть тих радників, яких він сам привів, виходячи, зокрема, із там якихось позицій лояльності. Тим не менш, очевидно, що дружина тут найбільш лояльна особа, і це якраз і показує, що Трамп намагається і її зараз захистити. Не факт, що сказане ним раніше на брифінгу разом із Рютте, якраз щодо її участі, що це було дійсно сплановано, він міг це сказати. А потім щодо пані Меланії почалося певне бурління в мага-середовищі, що ось куди вона тягне, що це відбувається. Ну і очевидно, що подальші заяви Трампа, що і він нейтральний, що він ні за кого. І оце, що стосується пані Меланії, це якраз і направлене на те, щоб десь відбити певний такий інформаційний удар, але тим не менш зрозуміло, що Трамп зараз продовжує цю тактику посилення безпосередньо України, виходячи з того, що Російська Федерація не зупиняє агресію ні на фронті безпосередньо, ні обстріли наших громад. Так, вони змінюють цілі, можуть десь якийсь період часу не бити саме по столиці, але все рівно українці страждають, наші великі громади продовжують страждати.
Ну так, і вони ж, до речі, ще й такі подлянки роблять нашим партнерам. Зокрема, напередодні у Вінниці трьома шахедами влучили у польський завод, який виробляє паркетну дошку. Ну от паркетні дошки – це зовсім не військове і не навколо військове, і не подвійного призначення підприємство, але отак вони хочуть насолити полякам. Це так у них працює?
Не тільки полякам, от буквально там в Києві, або там хтось каже Київська область, влучено в виробництво вікон, просто вікон. Тобто те, що зараз актуальне саме там для людей, виходячи з обстрілів, а вони просто нищать виробництво, можливості людей, ну хоча б десь там відремонтуватись, відновитись. Тобто це і, і полякам десь, знаємо, що там е, внаслідок обстрілів у нас десь там постраждав і мер з Балтійських країн, і ну багато, багато зараз таких подій відбувається, які показують, що все рівно будуть знаходити якісь такі кроки, які показують і е, нехтування загалом, хоч якимось імовірним, е, все ж таки мирним процесом, ну і, звичайно, демонструють е, неповагу, неповагу конкретно до партнерів і загалом до України.
Окей, давайте тоді про Ліндсі Грема. Зараз поки що відсунути його з колегами законопроект про п'ятсот відсотків санкцій для тих, хто купує російську нафту, нафтопродукти, газ і там продукти Росатома. Але, значить, після того, як росіяни сто разів написали в своїх соціальних мережах і в своїх новинних стрічках про те, що їм абсолютно байдуже на оцей п'ятидесятиденний термін, який, значить, про який сказав Трамп, що якщо за п'ятдесят днів не буде досягнуто мирної угоди, то от тоді, от тоді, от тоді я щось вирішу. Так от, Ліндсі Грем сказав, що е, якщо хочеться знати, що станеться на перес... якщо Путіну та іншим цікаво, що станеться на п'ятдесят перший день, я би порадив їм подзвонити Аятолі. А якби я був країною, яка купує дешеву російську нафту, підтримуючи військову машину Путіну, я би позвонив, я би повірив президенту Трампу на слово. Оце подзвонити Аятолі, це про, це про санкції щодо Ірану чи про участь американців у так званій дванадцятиденній війні, коли, власне, американські бомбардувальники завдавали ударів по іранських ядерних об'єктах.
Там, якщо я не помиляюся, Трамп давав шістдесят днів на укладання угоди по ядерній програмі, і на шістдесят перший день вже якраз і почалася операція безпосередньо Ізраїлю проти Ірану. <clears throat> І тоді якраз цей момент дуже так підмітили. І потім, звичайно, ми бачили і саму участь Сполучених Штатів безпосередньо на атаки ядерних об'єктів із застосуванням стратегічних бомбардувальників по типу Б два, і з застосуванням глибинних бомб, із застосуванням томагавків. Тобто Повний, як це, full house, хіба що ядерної зброї не було. Тому я думаю, що такі заяви Грема, вони знову ж таки намагаються підкреслити серйозність намірів Трампа, бо дійсно російська сторона... Росіяни, до речі, видали різнобічні коментарі, очевидно, на різні аудиторії. Десь вони нібито серйозно не сприймають заяви Трампа, хоча той же ж Пєсков каже, що навпаки треба серйозно ставитися, просто треба додатковий час для аналізу. А, там те, що стосується Міністерства закордонних справ Р Ф, так, вони повністю там нівелювали серйозність, а, а пропагандисти почали погрожувати ядерною війною. І активно, і знову ж таки згадуючи тему, там, що нібито Трамп проходить період, чи повністю там байденізувався. Тому в нинішній ситуації очевидно, що якогось єдиного рішення і розуміння, як далі буде діяти Трамп, у росіян немає. І такі заяви, як Грема, очевидно, вони просто підкреслюють, що годинник тікає і, відповідно, треба приймати рішення по Україні. Хоча будемо все ж таки реалістами, це точно не змінить зараз позицію Російської Федерації, але підкреслить необхідність саме військового постачання з боку Сполучених Штатів. Так, за гроші, так, все, але це просто підкреслює, що росіяни є недоговороздатними і, відповідно, Україна потребуватиме більшої підтримки, що і буде показувати і надавати безпосередньо Сполучені Штати, там, на комерційній основі чи якось інакше, але головне, що ця зброя буде їхати до України.
Окей, давайте тепер про внутрішньоукраїнські історії. Напередодні двісті шістдесят одним голосом за, нуль проти відправили у відставку Дениса Шмигаля, який найдовше в українській історії пробув прем'єр-міністром України. Окей, він там звітував, потім йому аплодували стоячи і моментально відправили у відставку. Далі буде історія, що його переміщують на посаду міністра оборони України. Ну і от сприймати це як пониження, чи як деякі аналітики кажуть, слухайте, ну це точно не пониження, це горизонтальне переміщення, тому що важливість і, ну, така глобальність Міністерства оборони України – це як весь решта Кабмін разом взятий в нинішніх умовах. Як ви вважаєте, це таке пониження чи горизонтальне переміщення? І що нам думати про перестановки, які вже називають чи то ліжкопересуванням, як деякі народні депутати, чи то називають новий уряд, який потенційно має бути сьогодні затвердженим урядом запасних, де майже нічого або нічого не помінялося?
З певної точки зору це навіть підвищення. Я поясню чому. Бо а, у Шмигаля насправді, в, в уряді Шмигаля а, і не було, власне, своїх людей, ну, крім, а, власне, міністра Кабінету міністрів. І дуже часто складалось враження, що він, умовно кажучи, найманий такий технократ, який сидить на своїй посаді, а кожен міністр займається в своїй пісочниці, має ресурси для того, щоб виконувати там поставлені завдання. Але отут найголовніший момент – має ресурси. А тепер дійсно Шмигаль очолить, якщо, звичайно, Верховна Рада проголосує, ми розуміємо, що це буде, він отримує міністерство, в яке вливають зараз кошти, абсолютно кожна гривня українських платників податків іде на оборону. Відповідно, все те, що зараз акумулюється, безпосередньо буде в управлінні конкретно Дениса Шмигаля. Плюс йому ще додатково надається парафія Мінстратегпрому. Відповідно, це дійсно це навіть більші можливості, як це не дивно, ніж коли він перебував на посаді прем'єр-міністра. Тобто, з точки зору саме реалізації певних, ну, там, ідей, завдань. А плюс треба теж пам'ятати, що саме його посаду, за неї відповідає безпосередньо вже по законодавству, по Конституції президент Зеленський. Та у нас там були питання, що там він пані Свириденко не мав там, відповідно, там пропонувати, що треба було, щоб спочатку коаліція це зробила. Ну, бачили ми всю цю розмову. Але що стосується саме міністра оборони, також як і міністра закордонних справ, це повна парафія там безпосередньо глави держави. Тому це навіть і підкреслення рівня довіри конкретно Зеленського за весь той шлях, понад п'ять років перебування на посаді очільника уряду. Тому Шмигаль, я думаю, що дійсно отримує цей кредит довіри. Я особисто сприймаю ще це переміщення як і певний баланс всередині уряду, тому що якщо раніше, раніше мова йшла умовно про уряд Єрмака, тому що, знову ж таки, пані Свириденко, бачили, як її совали вперед, відповідно, з Офісу президента, то коли ми зараз бачимо всю розкладку по міністрах, і по основних, зокрема, і той же Шмигаль на посаді там міністра оборони, і е, той же е, Михайло Федоров на посаді першого віце-прем'єра, там, міністра Мінцифри, відповідно. Е, в цій ситуації там багато зараз якраз от таких переміщень, вони і свідчать, що уряд насправді то збалансований з точки зору впливів всередині самої влади. Так, це не уряд там національного порятунку, як там опозиція пропонувала, але це дійсно це уряд конкретно Зеленського, і це якраз і показує, що так відбувалася оптимізація там по кількості міністерств, але тим не менш все рівно збережено важливе, збережено баланс.
Окей, ну і тепер про ще одну та одне припущення. Це від видання Washington Post. Так от, Зеленський хоче покращувати комунікацію з Дональдом Трампом та його адміністрацією. І, власне, Юлія Свириденко якраз і має стати сигналом для Дональда Трампа, що, цитую, співпраця зі Сполученими Штатами дуже важлива для України, а угода про основні види корисних копалин – це головний пріоритет. От, власне, вона ж якраз працювала над цією угодою про корисні копалини, там про оці рідкоземельні елементи. Отакі зв'язки варто шукати? Чи це якісь, ну, трошечки фантазійні речі від Washington Post?
Ну, ми теж розуміємо, що дійсно є хороше спілкування, комунікація з Міністерством фінансів Сполучених Штатів. Я нагадаю, що в Штатах в уряді економікою і фінансами займається одна людина, один міністр. І, відповідно, таким чином ми забезпечуємо собі стратегічний, стратегічний такий фундамент для подальшого розвитку цих взаємостосунків. Ну, другий момент, звичайно, те, що зараз з подачі пані Свириденко створюється це величезне максі-супер-міністерство по економіки на чолі з паном Соболєвим, де вливають додатково Мінагро, де вливають ще Мінекології. І я думаю, що якраз це все робиться для пришвидшення низки процесів, зокрема, що стосується і майбутнього цього якраз вже безпосередньо роботи фонду реконструкції. Але ми теж маємо розуміти, що головне, знаєте, не наступати на певні граблі минулого. І ми пам'ятаємо, що вже колись ми приєднували Міністерство аграрної політики, потім роз'єднували, то це якраз показує, що ну, треба максимально зберегти функціонал нинішньої установи, а відповідно, можливо, там призначити е, там або першого заступника, який буде там від першого заступника міністра, який буде відповідати саме за аграрку. Тобто отут, отут у мене питання є дійсно щодо, щоб не загубити е, найбільш е, таку міцну е, експортну нашу нішу, яка дає найбільше валюти зараз безпосередньо е, українській економіці. Але тим не менш, тим не менш, загалом, звичайно, буде зроблено наголос на економічний розвиток, на зростання підприємництва. Це вже артикулюється і президентом, і майбутнім прем'єр-міністром. І я думаю, що насправді дійсно саме це будуть від неї безпосередньо вимагати, і в найближчі півроку хочуть отримати безпосередній результат вже після оновлення складу уряду.
Окей, ну і на фінал у нас дуже мало часу лишається. Тим не менше, напередодні слідчі Д Б Р, а ні, не навіть не напередодні, одинадцятого числа проводили обшуки у квартирі Героя України, загиблого льотчика Андрія Джуса. Про це його мати розповіла, каже, що її довели до стресу. Справа пов'язана, е, значить, точніше, слідчі дії пов'язані з справою Віталія Шабуніна. Як, ну, як стало відомо, що він там у Харкові жив у цій квартирі і наглядав за цією квартирою. Що це таке і що це за комунікація від Державного бюро розслідувань?
По формі, по формі, звичайно, це абсолютно неподобство. Як на мене, те, що відбулося, знову ж таки, вони прекрасно знали, хто такий Джус, яке звання особисто президент дав Пильщикову посмертно. Але в цій ситуації, звичайно, знову у нас проблема, що ми говоримо, що форма у нас попереду змісту. Якщо є питання конкретно по Шабуніну, є дві статті. От, от я просто не розумію особисто, як обшук в квартирі третьої особи, і ще квартира в Харкові закрита, яка активно використовується не, там не лише свого часу Шабуніним, коли він, відповідно, там на Харківщині там перебував, тимчасово там проживав, багатьма-багатьма людьми, яким чином це може допомогти слідству. Тобто я тут не розумію логіки безпосередньо від Д Б Р. І, наскільки я розумію, адекватного пояснення станом на зараз немає. Ну, очевидно, що е, це можна десь оцінювати як політичний сигнал, десь інакше. Ну, але я б все-таки хотів би, щоб такі резонансні справи, вони більше концентрувалися на змісті. На змісті, бо тут, на жаль, ми, ми більше бачимо, бачимо полеміки більше.
Ну, змісту тут або не вистачає. Більше бачимо полеміки, аніж змісту, ну і видно, що, ну це мені вже видно навіть як фахівцю з комунікації, ну комунікації від Державного бюро розслідувань абсолютно не вистачає, я не бачу адекватної комунікації з суспільством від цього відомства. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, з нами на зв'язку був політолог, голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко. Пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.